В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сердечно запрошую всіх уважно розважати хресну дорогу, яку хочемо жертвувати в наших особистих намірах, в намірах церкви. А особливо я хочу заохотити вас пожертвувати цю хресну дорогу за самотніх матерів. Їх так багато. Нехай ця хресна дорога, яку буде розважати про життя самотньої жінки, допоможе нам бути співчутливими з тими, які потребують людської уваги. Стояння перше. Ісус осуджений на смерть. Ісус святий, але стоїть осуджений перед грішною людиною. Пилат судить Ісуса Христа, тому що Він хоче догодити людям, хоче робити так, як требує та е, група людей, які ненавидять Ісуса Христа. Він підіграє юрбі народу, виконує їхню волю і тому судить невинного. Самотня жінка, яка осуджена, вона осуджена тому, що вибрала іншу дорогу життя. Вона осуджена тому, що хоче стати матір'ю. Що її чекає на цій дорозі Христовій, на цій хресній дорозі? Світ її осудить. Світ осудить за те, що вона не хоче робити так, як всі. Вона не хоче йти такою дорогою, як всі йдуть. Не вибирає легшої дороги. Вона не хоче робити аборт. Вона вибрала материнство, вибрала життя. І за це її осуджують. Скільки таких матерів сьогодні, яких осуджують тільки за те, що вони вибрали іншу дорогу. Не хочуть бути, як всі. Господи, допоможи таким матерам завжди бути впевненими в своєму виборі. Стояння друге. Ісус бере хрест на свої рамена. Приймає Ісус хрест і буде його нести. Буде важко, Він це знає. Але Ісус теж знає, для чого Він цей хрест приймає. Він несе цей хрест для спасіння. Він хоче зробити те, що є волею Бога Отця. Самотна жінка, яка бере хрест материнства, розуміє, що їй буде важко. Вона знає, що не просто буде пояснювати всім, хто вона, чому вона вибирає таку дорогу, чому рішила народити дитину. Вона знає, що її чекають безсонні ночі. Вона буде постійно відчувати відкинутою, самотньою, осудженою. Але вона одна бере цей хрест, щоби дати життя. В цьому є святість материнства.
І добрі люди завжди їй допоможуть, бо Господь спомагає таких людей. Жінка вибирає життя, жінка вибирає материнство, щоби своїм життям освятити не тільки життя власне, але й теж дати то життя своїй дитині. Вона вірить, що Господь їй споможе на цій дорозі. Вона розуміє, що це є непроста дорога, Христова, хресна дорога, але вона є спасенна. Дай Боже їй сил і допомогу. Стояння третє. Ісус падає під хрестом. Важкий був цей хрест. Важкий, якщо Ісус Христос падає під ним. Але ще більший і ще важчий хрест, коли хтось самотній на цій хресній дорозі, коли самостійно хоче нести цей хрест. І так як до Ісуса Христа, коли він лежить під хрестом, ніхто не підходить, ніхто не спішить йому допомогти. Так і самотній людині ніхто не спішить з допомогою. Жінка, матір, особливо самотня матір, має біль, відчуття, що ніхто не хоче допомогти. Всі хочуть сказати, що вона сама винна. Вона сама собі вибрала таку дорогу. Самотня жінка відчуває теж і свій упадок, біль першого упадку. Вона людина і по-людськи це переживає. Але не втрачає свого материнства і, найголовніше, не втрачає надію на Бога. Нехай ця надія спомагає кожну матір, яка хоче залишитись матір'ю. Стояння четверте. Ісус зустрічає свою матір на своїй хресній дорозі. Ісус розуміє, що є одна душа, одна особа, яка йому щиро співчуває і співчуває з любов'ю. Це його мати, яка вийшла на цю хресну дорогу. Вона дійсно щиро йому співчуває, вона боліє з ним, вона уболіває з ним, і вона дивиться співчутливими очима на нього. Народження дитини в труднощах, в самотної матері – це особливий біль, це почуття покинутості. Хтось її любив, хтось залишив, хтось покинув, хтось забув. І немає нікого, хто би співчував. Якщо є в неї своя мати, це добре. А якщо ще ця мати розуміє, виражає свої співчуття, виходить на цю хресну дорогу своєї дитини, то це велике щастя, коли рідна мати розуміє дочку і допоможе їй.
Це дає їй нових, нових сил, що є хтось, хто її розуміє. Господи, допоможи таким матерам, і нехай ніколи не забракне такої особи, яка виходить на хресну дорогу самотній матері. Стояння п'яте. Шимон помагає Ісусові нести хрест. Так, Шимон був змушений, він не добровільно підходить і пропонує свою допомогу. Його змушують. Але Ісус приймає і таку допомогу. Він розуміє, в якій ситуації знаходиться. Він знає свій біль і свою хресну дорогу. Але разом з тим приймає цю поміч Шимона. Самотна матір відчуває завжди особливі потреби. Вона особливо хоче, щоб їй хтось допоміг. Особливо тоді, коли хтось повинен допомогти. Часто змушують батька допомагати матері, платити аліменти на дитину, допомагають інтересуватись чи займатися такою покинутою жінкою і дитиною. Але чи такою допомогою рада жінка? Чи вона рада такій допомозі, яка є вимушена? Допомога без любові не приносить великої користі, а найголовніше не приносить радості. Але Бог завжди посилає таких людей, які допоможуть. Так, церква католицька навчає, що кривдити сироту і вдову – це гріх, який взиває помсти з неба. А якщо хтось спішить сироті чи вдові з допомогою, то теж цей учинок волає про нагороду з неба. І Бог винагороджує тих, які допомагають сироті й вдові. Самотня матір заслуговує на таку допомогу, на таку увагу. Нехай ніколи не забракне їм таких людей, які ставляться з повагою і увагою до таких жінок. Стояння шосте. Вероніка витирає обличчя Ісуса. Є ще одна жінка на хресній дорозі, яка підходить до Ісуса Христа з любов'ю і пропонує свою допомогу теж з любов'ю. Вона не може допомогти нести важкий хрест, але вона робить те, що вона може робити, як жінка, витирає обличчя Ісусові. І цю допомогу Ісус не тільки прийняв, а дуже щедро винагородив.
Самотна жінка, яка виховує свою дитину, відчуває таку потребу, що хтось повинен її зрозуміти, хтось повинен їй допомогти, принаймні співчувати. Вона старається, вона хоче нести свій хрест достойно, але коли їй бракує сил, коли сльози заливають її обличчя, хтось з'явиться, хто витріє ці сльози. Господь потурбується про те, щоби знайшлась така жінка, як свята Вероніка, яка щиро оказує допомогу і допомогу з любов'ю. Стояння сьоме. Друге падіння Ісуса Христа. Знову бракує сил на дорозі. Ісус Христос відчуває біль і біль самотності, але Він не нарікає. Він встає і несе свій хрест далі. Ісус Христос дає нам приклад, що кожен раз треба вставати, щоб йти до кінця із своїм хрестом, який прийняв. Подібно самотна матір, вона не покине свою дитину, вона її любить. Вона розуміє свою хресну дорогу, розуміє і не нарікає. Хоча, коли бракує сил, вона падає в розпач, навіть в депресію, бо бракує сил. А сил треба знайти. Треба знайти сенс такої хресної дороги. Дивлячись на свою дитину, кожна матір набуває нових сил, бо ці сили сам Бог їй дає. І вона себе не відчуває самотною, бо живе з Богом. Нехай завжди Господь супроводжує таких жінок, щоб вони ніколи не відчували себе самотніми. Стояння восьме. Ісус потішає жінок, які плачуть. Плач жінок був щирий. Вони бачили знесиленого Ісуса, вони бачили окровавленого Ісуса, і такий вид викликає сльози. Жінки щиро плачуть, але були здивовані, що Ісус сказав, що не над тим плачуть. Не треба над ним плакати. Треба плакати над іншими, які дійсно мають свої провини, за які треба плакати. Жінка-матір завжди бачить сенс свого страждання, і вона теж проливає сльози, коли їй важко.
Але самотна жінка завжди буде бачити фальшиві сльози жінок, які будуть говорити, яка ти бідна, а навіщо тобі було родити, а для чого ти це зробила, чому не вчинила так, як всі, то було би легко. Такі фальшиві сльози жінка-матір завжди зустрічає. І вона своїм життям може показати, що не над тою плачеть. Не треба над нею плакати. Треба плакати над іншими, над тими, які, здається, вільні, бо зробили щось по-своєму, вільні від дітей, але обтяжили своє сумління, своє життя абортами. Жінка, яка народила дитину, їй може бути важко, важко фізично, важко матеріально, але на душі легко. Вона виконала обов'язок материнства, вона дала життя дитині. Нехай добрий Бог допомагає таким жінкам, які сміливо виконують своє, свої обов'язки і виконують їх аж до кінця. Стояння дев'яте. Третє падіння Ісуса Христа. Знову падіння і знову самотність. Повторно. Фізичний упадок або моральний упадок. Ісус Христос переживав тільки фізичний упадок, але самотна жінка переживає часто і моральний упадок, занепадає духом, втрачає не раз надію, бракує віри. А якщо ще важка дитина, якщо це не тільки недоспані ночі, коли дитина мала, але коли дитина стає дорослою і провадить своє життя, незгідне з мораллю, а що коли дитина попадає до в'язниці або стає на погану дорогу свого життя, як потішити таку матір? Чи вона не пожаліє над тим, чому вона цю дитину народила? Важко знайти потіху для такої жінки, але Бог знаходить потіху і для таких матерів, дає їй надію, що і це мине, все стане добре, бо Господь допомагає, допомагає вірно виконувати свої обов'язки аж до кінця. Стояння десяте. З Ісуса здирають одежу. Жорстоко, грубо здирають одежу Ісуса Христа. І цю одежу ділять між собою воїни. Який жорстокий цей світ. Окровавлена одежа є здобиччю вояків, є їх нагородою за їхню працю, кроваву працю. І вони діляться цією здобиччю і радіють, бо кидає жереб, хто виграє.
Самотна матір найчастіше буває обкрадена, обдерта, не тільки з гідності, але часто й матеріально. Залишиться не раз без квартири, залишиться без допомоги. Світ, безбожний світ грабує таких жінок, бо вони беззахисні. Продають їм ті квартири, позбавляють їх соціальної допомоги. Знаємо, проблем є дуже багато. Ми їх, може, всіх не знаємо, але вони є. Скільки знаю таких випадків, як без сумління чиновники забирають належну допомогу самотній жінці, як без страху продають належну самотню квартиру, щоб на цьому заробити. І часто, коли жінка народила дитину, але залишається на вулиці, бо навіть свої від них відмовляються. Бувають такі випадки, що і рідня відмовляється. Але в інтернатах, державних інтернатах ставлять питання дуже просто. Або позбавляєшся вагітності в відомий спосіб, або покидаєш місце проживання, і ти автоматично на вулиці. І така жінка шукає допомоги. І Бог допомагає. Допомагає. З практики скажу, як ми маємо свої будинки, в яких прихистилося чимало таких жінок, які втратили надію, були в розпачі. І ось прийшли в наш будинок і відчувають себе щасливими, виховують своїх дітей. Явний знак Божої опіки над такими жінками. Явний знак Божої нагороди за сміливе материнство і за сміливий вибір, який вони зробили. Стояння одинадцяте. Ісуса розпинають на хресті. Найболісніше те, що чинять з Ісусом. Найболісніше стояння, бо нам говорить, що Ісуса розпинають, прибивають руки і ноги. Ноги, які ходили по цій землі, щоб благовістити добру новину, руки, які благословляли, які навчали правди, і тепер вони розп'яті, прибиті до хреста. Кожна мати свідомо подає свої руки на хрест, свідомо подає свої ноги, щоб її розп'яли, бо вона вибрала материнство. Материнство в будь-якій ситуації. І тоді, коли їй приємно, що дитина її любить, з нею живе, її потішає. І тоді, коли важко, коли з дитиною є проблеми, Материнство – це є хрест. Материнство – це є розп'яття, але для дітей. Вона відмовляється від своїх особистих проблем, від особистих бажань, але живе для дитини, будує майбутнє для своєї дитини. І такі матері несуть свій хрест навіть тоді, коли залишаються самотніми, коли вмирають в самотності, коли відчувають, що вони в цьому світі якби розп'яті. А скільки буває випадків, що такі матері гинуть від своїх дітей? Скільки залишається матерів, які помирають в самотності, в будинках престарілих. І все це часто ранить серце матері. І тільки Господь може принести потіху. Якраз на Господа така мати завжди надіється, бо вона жила згідно заповідей Божих. Стояння дванадцяте. Ісус вмирає на хресті. Ісус вмирає, але перед цим говорить слово: виконалось, здійснилося. Що здійснилося? Здійснилось спасіння світу. Ісус виконав свої, свою місію. Ісус говорить: Господи, Отче, в руки Твої даю, передаю дух мій. Смерть, яку приймає Ісус Христос, вона є спасенною для грішників. Ісус вмирає, але хоче бачити перед смертю найближчих, бачити свою матір, бачити своїх учнів. І, на щастя, мати оказалася під хрестом. І учень, якого любив Ісус, теж біля хреста. Ісус передає все своє бажання, передає свій останній тестамент, де має бути матір, для кого вона має бути матір'ю, і учень, що має зробити, як має він прийняти цю матір. Виконує останню волю Ісус, дивлячись в очі своїй матері і учня, якого любив. Мати, яка виховала дитину, а може кілька дітей, коли вмирає, хотіла би бачити біля свого ліжка теж дітей своїх. Вона не хоче помирати самотньо. Вона хоче бачити тих найближчих, для кого посвятила своє життя, для кого відбула цю хресну дорогу. Вона хоче бачити ці дітей, які за неї моляться. Вона хоче подякувати Господу за те, що вона виконала свій обов'язок. І тепер діти з нею. Діти біля неї, щоб вона не відчувала себе самотною.
Господь підтримує таких матерів навіть тоді, коли діти не виконують цього обов'язку і їх нема біля матері, яка помирає. Але Господь завжди поруч, і це для матері завжди є великою нагородою, що вона, навіть і вмираючи, виконує свою місію бути доброю матір'ю. Стояння тринадцяте. Ісуса знімають з хреста. Знімають уже тіло Ісуса Христа, бо Ісус помер. Він вже не страждає, але страждає Його найсвятіша матір. Мати приймає це тіло, мертве тіло Ісуса на свої руки і оплакує це тіло. Скільки матерів оплакують своїх дітей? Скільки матерів приймають мертве тіло своєї дитини? Це воїни, це жертви вбивств, жертви злочинів. Скільки матерів оплакують своїх дітей? Це найважче, що переживає мати, коли мусить приймати мертве тіло своєї дитини. Кожна мати, яка має своїх дітей, а особливо та мати, яка похоронила свою дитину, розуміє, що означає прийняти мертве тіло дитини. О Богородиця, будь з тими, які страждають, будь підтримкою цих матерів, які мусять хоронити своїх дітей. Стояння чотирнадцяте. Тіло Ісуса заносять до гробу. Похорон Ісуса Христа відбувається дуже просто. Тіло в гробі, заточений камінь, страх перед мертвим тілом Ісуса, бо опечатують цей камінь, ставлять охорону, пильнують вже мертве тіло Ісуса. Але Ісус Христос воскресає. Він воскрес, щоб нам дати нову надію і дати нам нову радість. Коли помирає мати, мертве тіло виконує свою іншу місію, збирає навколо себе дітей. Похорон матері – це подія, яка об'єднує дітей. Це сумна подія, яка особливо збирає тих, які, може, ніколи не мали часу відвідати матір. Але на похорон приходять. І часто смерть матері робить чудеса. Бувають навернення, коли дитина жила безбожним життям, а навернулася на похороні матері. Є дуже багато випадків, коли дочка навертається на похоронах своєї матері. Обдумують життя мами, обдумують її жертовність, знають, скільки мати страждала, скільки служила, і це побуджує їх до зміни свого життя.
Вічне спочивання дай, Господи, таким матерям і вислуховуй їхні молитви за їхніх дітей. Щоби отримати повний відпуст, помолимось. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився в Діві Марії, що страждав за Понтія Пілата, був розп'ятий, помер, був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай ім'я Господнє буде благословенне тепер і навіки. Нехай вас благословить і береже Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.